Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 10 листопада 2025 року, Українська православна церква відзначає пам'ять великомучениці Параскеви, нареченої П'ятниця, мучеників Терентія і Неоніли та їхніх чад Сарвіла, Фота, Феодула, Ієракса, Ніта, Віла і Євнікії, преподобного Стефана Саваїта, творця канонів, святителя Арсенія І, архієпископа Сербського, преподобного Іова, ігумена Почаївського, святителя Димитрія, митрополита Ростовського, преподобного Феофіла Київського, Христа ради юродивого, мучеників Африкана, Терентія, Максима, Помпія та інших 36, священномученика Кіріака, патріарха Ієрусалимського, преподобного Іоанна Хозевіта, єпископа Кесарійського, священномученика Неофіта, єпископа Урбнійського, преподобного Арсенія Каппадокійського, архімандрита, священномученика Іоанна Віленського, пресвітера, преподобномученика Геннадія Парфентьєва, архімандрита, священномученика Костянтина, митрополита Київського. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 1, вірші з 1 по 5. Павел и Силуан и Тимофей, Церкви Солунстей о Бозе Отце и Господе Иисусе Христе. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарим Бога всегда о всех вас, поминание ваше творяще в молитвах наших, непрестанно поминающе ваше дело веры и труд любве, и терпение, упование Господа нашего Иисуса Христа пред Богом и Отцем нашим. Ведяще, братие возлюбленная, от Бога избрание ваше, яко благовествование наше не бысть к вам в слове точию, но и силою, и Духом Святым, и во извещении мнозе, якоже и весте, какови быхом в вас ради вас.
Павло, Силуан і Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Маємо в пам'яті безперестанку діло вашої віри, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи, люблені Богом брати, про ваше вибрання. Бо наша до вас євангельська проповідь була не тільки у слові, але й у силі і в Дусі Святім та в повнім переконанні. Ви ж знаєте, як ми поводилися між вами заради вас. Євангеліє від Луки, глава 11, вірші з 29 по 33. Народом же собирающимся начат глаголати: Род сей лукав есть, знамения ищет, и знамение не дастся ему, токмо знамение Ионы пророка. Якоже бо бысть Иона знамение Ниневитом, тако будет и Сын Человеческий роду сему. Царица Южская востанет на суд с мужи рода сего и осудит их, яко прииде от конец земли слышати премудрость Соломонову, и се множае Соломона зде. Мужие Ниневитстии востанут на суд с родом сим и осудят, и яко покаяшася проповедию Иониною, и се множае Ионы зде. Никтоже убо светильника вжег в скрове полагает, ни под спудом, но на свещнице, да входящии свет видят. Коли народ згромадивсь, Ісус почав промовляти: Рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син Чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми оцього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрості Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповіді Іони, та ось тут більше від Йони.
Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили ясність. Божого благословіння усім на наступний тиждень, натхнення до молитви і до праці.